33 букви з Санею Степанівною. Букви, гра та завдання. Привіт! Я Саня Степанівна, і ми разом вивчаємо українську абетку. Сьогодні знайомимось з надзвичайно цікавою літерою. Вона схожа на щітку. Прошу, познайомтесь, Е велика та Е маленька. Як звучить літера Е? Згадай, як відкриваєш ротик у лікаря, тільки заховай язичок. Е. Нумо ще раз. Е. Е, Е, Е. Де ти, мамо? Де? С, С, С. Сіяв дід овес. Л, Л, Л. В небі пролетів орел. На, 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 осінь чарівна. Те, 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 листя золоте. Е позначає голосний звук. Може стояти на початку слова, всередині та у кінці. Зіграємо у гру. Серед усіх літер знайди літеру Е. А ось де вона сховалась. Нумо, спробуємо разом сконструювати літеру Е за допомогою своїх ручок, олівців, паличок, паперу або лего. Вибери свій варіант. Дивися на картинки та спробуй повторити. Зіграємо в лабіринт. Допоможи страусу Ему дібратись до смачнючого еклеру. Ну що, вдалось? Погляньте, яку дорогу вибрала я. Це була літера Е. Пригадай, в яких словах ми сьогодні її почули. Вдома намалюй птаха, назва якого починається на цю букву. Мені було приємно з тобою працювати. До нових зустрічей. Па-па!